Усім привіт, усім доброго дня. І ви на каналі Захоплення МАРІЧКИ. Ну що ж, дівчатка і хлопці, будемо випробовувати мою електроплитку. Так, до мене приїхали гості, мама з братиком, і працюють. <laughs> Ну, а щоб мали силу працювати, я вирішила їх гарненько почастувати. Підготувала картопельку і півник. Це півник домашній. Дівчатка і хлопці. <laughs> А знаєте, Марічка розгубилась, тому що не знаю, куди, на яку мені поставити. Може, нехай так буде. Опустила решітку чуть нижче і буду ставити свою картопельку із півником, і нехай печеться. <laughs> А тоді вам покажу, який же ж результат. А картопелька з півником, напевно, вже готова. <laughs> І мама з братиком свою роботу завершили. Ну що ж, будемо пригощати і будемо смакувати. І в далеку доріжку будемо вирушати. Як же смачненько, <laughs> як же смачненько вона пахне, картопелька і м'яско. Все, друзі, тепер можна випікати все, що забажаєш. Усім, усім нам смачного і вам також біля нас.